Дуже ефективними керівниками. І намагаючись якоюсь мірою їх наслідувати, мається на увазі от його така, ну буквально це ж стиль керування самодура, не більше і не менше. Але так сталося, що весь світ потрапив в залежність від трьох людей, які от мають такі риси: Сі Цзіньпін, Путін і Трамп. І от в цьому трикутнику ми з вами змушені обговорювати буквально їхні когнітивні якості, їхні психологічні якості і шукати способу, як їх враховувати. От я особливо не заздрю українській владній команді, коли вони змушені шукати способу, як би знайти спільну мову з цим нарцисом. От наш посол в Вашингтоні, пані Стефанишина, опублікувала таку статтю з таким заголовком, що от при Трампі так змінилася зовнішня політика, вона так покращилася. Це вимушений крок. Ми, наші дипломати, з незаздрієм вимушені це робити. Тому от в цих умовах я ж навіть дивуюся, що нам вдається не зовсім зіпсувати стосунки з Сполученими Штатами. Ми отримуємо і розвіддані, ми отримуємо і зброю, хоча там ліва рука дістає право вухо через НАТО, через Європейський Союз, але напряму як цей. Ми отримуємо поки що обіцянки надати нам більш потужне озброєння, але ці обіцянки теж дуже багато варті, бо вони псують настрій нашому ворогу, вони його лякають. Так що і в цьому його примушують його міркувати про те, а чи не завершити врешті-решт війну. Тому поки що будемо вимушено співпрацювати з тим, кого обрав американський народ.
Угу. Пані Марія, ще одне питання з приводу томагавків, тому що кажуть про те, що це одна з першопричин цієї зустрічі, томагавки, а також посилення української ППО. Якщо говорити про томагавки і знову ж таки говорити про позицію, наприклад, яку подає The New York Times, кажуть про те, що якщо Сполучені Штати Америки таки нададуть томагавки Україні, це буде означати прямий конфлікт між США і Російською Федерацією. Як ви ставитесь до цієї думки? І так само з приводу взагалі технічного отримання цих томагавків. Нам же треба їх закупити. І тут є три варіації. Або ми можемо їх закупити через PURL. Ми не знаємо, чи будуть надані ці кошти для закупівлі цих систем. В нас є ще угода про мінерали, як конва відносини з Сполученими Штатами Америки. Ну і є заморожені російські активи, які так само можна використати, якщо це буде можливо. Що скажете?
Я думаю, що, по-перше, якщо дійсно передача томагавків відбудеться, вона швидше відбудеться взагалі в рамках угоди про мінерали. Вже механізм це вже буде якийсь інший. Загалом ця зустріч, вона, хоч багато говорить про те, що це буде лише про томагавки, але не так. Томагавки – це частина, важлива частина, і це взагалі для мене не так передача томагавків важлива, як самі заяви і готовність їх передати. Тому що як тільки Трамп почав говорити про передачу томагавків Україні, зразу ми почули позицію Росії. І Росія занепокоїлася.
Тому це такий важливий крок не лише з точки зору, що ракети в нас будуть, а важливо, щоб про це говорив Трамп, і це взагалі говорить про зміну його політики щодо Росії і щодо України також, в позитивному плані щодо України. Далі зустріч базуватиметься ще, швидше за все, на питанні співпраці і що стосується, власне, угоди про мінерали, а також, звичайно, що і ППО, і, можливо, інше озброєння. Бо тому що, коли ми говоримо про томагавки, томагавки – це складні ракети, вони точні, вони дуже далекого радіусу дії, але вони потребують в нормальному стані запуску з моря. Але в Україні є спосіб, вже продумували, що є установки, які можна використовувати, власне, для того, щоб запускати їх навіть з землі. І тому для мене взагалі томагавки – це більше не як використання, а більше як погроза. Я би десь прирівняла це частково до ядерної зброї, не зовсім як ядерна зброя, але все одно воно так голосно є голосною погрозою. І ще одна частина розмови, я думаю, буде стосуватися взагалі співпраці в сфері дронів, виробництва дронів, можливо, дронів-перехоплювачів, тому що ця тема дуже цікава була для американців, і вона в цілому зараз цікава для країн-членів НАТО, які на сьогодні знову ж таки зіштовхуються вже з загрозою з боку Росії. І тут, якщо ми говоримо, а що думає Росія, чи це буде конфліктом? Ну, насправді, Росія спочатку в повномасштабного вторгнення, але мені здається, ще й з 2014 року завжди говорила, що вона воює з країнами НАТО, що вона не воює з Україною. Тому я думаю, що це... Ну, я не вважаю, що це якесь особливе зіткнення пряме. Це передача нам озброєння, яке ми будемо використовувати, як ми вважаємо, США, як і інші країни, в тому числі Росія, вони ж продають озброєння своїм союзникам. Тобто і ніхто не каже, що воює з Росією в цей момент. Тому тут заяви можуть бути, але я не вважаю, що це аргумент.
Почули. Почули, пані Марія. Дякую за вашу думку. Марія Гелетей, кандидатка політичних наук, експертка з міжнародних відносин. І запрошую на наступні ефіри. Повертаємося до Костянтина Матвієнка, політичний експерт. Пане Костянтине, останнє питання по томагавкам, і далі підемо на Рамштайн, тому що сьогодні є це засідання. Якщо говорити про політичну погрозу, і якщо, давайте так, у вас в руках, в України в руках єдина установка томагавк, одна ракета. Куди б краще було влучити в Російську Федерацію, щоб це була політична погроза? Не військова, тому що я розумію, ви не військовий оглядач, політична погроза.
В Останкінський телецентр.
Але це буде не військова ціль.
Пропагандистська ціль – це військова. Тобто вони агітують своє населення іти воювати в Україну.
Так?
Тобто вони просто збільшують кількість російської армії, вони заохочують збір коштів на війну Росії проти України. Тому Пропагандисти, цілком законна військова ціль.
Почула, дякую дуже. І тепер трошечки до теми Рамштайну. Сьогодні в штаб-квартирі НАТО день напружених переговорів, відбудеться зустріч у форматі Рамштайн і Рада Україна НАТО. У заходах братимуть участь міністри оборони низки держав. Тим часом Марк Рютте вже заявив, що альянс захищатиме кожен дюйм свого повітряного простору. Ну а щодо українського питання, генсек НАТО сподівається, що невдовзі більше країн-членів альянсу доєднаються до ініціативи PURL щодо закупівлі американської зброї для України. Давайте почуємо Марка Рютте.
Is this new program.
Це нова програма, яку ми запустили лише у серпні. У межах PURL США надають Україні необхідну летальну та нелетальну військову підтримку, оплачену союзниками по НАТО. Уже виділено понад 2 мільярди доларів. І я маю всі підстави припускати, що сьогодні до неї приєднаються ще багато країн.
Ну і США анонсували важливе оголошення щодо постачання озброєння Україні в межах програми PURL. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Він також закликав союзників активніше доєднуватися до цієї програми. Давайте почуємо.
За допомогою PURL президент Трамп надав найкращу зброю у світі – американське озброєння та боєприпаси для продажу нашим європейським союзникам по НАТО, а також Канаді, а потім для постачання в Україну. Україна цього потребує, цього бажає, і ми повинні забезпечити, щоб постачання продовжувалося, а наші союзники виступили і придбали зброю за допомогою цього механізму, який зараз працює безперебійно та ефективно. Меттью Вітакер, посол США при НАТО.
Ну і також очільник Пентагону Піт Гегсет також висловив сподівання, що до PURL доєднається більша кількість держав, щоб придбати ще більше озброєння, забезпечити Україну всім необхідним для мирного завершення цього конфлікту. Варто наголосити, що до ініціативи PURL долучаються ще кілька країн. Про це сьогодні повідомили Фінляндія та Литва. Так, за повідомленням міністра оборони Фінляндії, цього тижня буде оголошено про новий пакет допомоги для України. Ну а міністерка оборони Литви заявила, що їхня країна внесе 30 мільйонів доларів у межах програми. Ну, ще раз давайте про PURL, давайте підсумуємо, що маємо станом на сьогодні. З серпня місяця дійсно вона почала працювати, ця програма, тільки про неї заговорили. Тобто, скільки там, 4-5 місяців вона існує, 2 мільярди євро вже є. Так доєднуються, можливо, не таким поспіхом, як би нам хотілося, але тим не менш доєднуються країни. Що дасть можливість країнам швидше доєднуватися? Можливо, наступні атаки Російської Федерації?
А ми бачимо, що дає можливість. Географія. Хто виділяє кошти?
Погоджуюсь.
Фінляндія, Литва, ті, хто перебуває в безпосередній загрозі від Російської Федерації. Тому географія в першу чергу. А нам край необхідно пояснювати. От ми розуміємо, спасибі Великій Німеччині.
Але вже от якщо подивитись на Італію, вони все-таки, вони розуміють теж, але все-таки їм своя сорочка ближче до тіла. Вони мають розуміти, що Росія становить небезпеку для всієї європейської цивілізації від Угорщини до Португалії. Тому нам треба консолідувати ці країни. Так, їм треба.
Як консолідувати ці країни? Наприклад, південь Італії, він там взагалі нічого не знає про війну. Живе своїм життям. В них фієста з першої години до 16 години.
Так.
Як таку країну можна пробудити і дійсно показати: дивіться, ця загроза є реалістичною?
Працювати через еліти, зокрема через лідерів думки, журналісти, письменники, діячі культури. І, до речі, певною мірою це робиться. На жаль, дуже незначною, але це робиться. Тому да, це треба робити передусім нам. І, якщо чесно, робота з інформаційним полем цих країн має бути частиною нашого військового бюджету, тому що це питання справді нашого ресурсу. Ми будемо чесно, ми воюємо з оцією країною катом Російською Федерацією, ми воюємо західним ресурсом. Українські пенсії, українські зарплати бюджетникам, військовим. Ну, військовим тут складніший механізм, не будемо цього торкатися. Це інфраструктура. Зараз стане питання імпорту електроенергії, імпорту газу. Це все забезпечується ресурсом Європи. Ми за це вдячні, але ми маємо розуміти, що якщо країна не витримає, то тоді просто не буде фізичної Європи.
Угу. Зараз з'являється оперативна інформація. Пакистан завдав авіаударів по Афганістану. Шириться це відео соціальними мережами. Зараз над столицею здіймається дим. Можете бачити на своїх екранах, як все це виглядає. Буквально вчора, позавчора топ-новина тижня, взагалі, можливо, навіть і не тижня, а декількох років, завершення війни. Ізраїль-Хамас, підписання певної мирної угоди, хоча дуже цікавий момент, підписували президент Катару, Єгипту, Сполучених Штатів Америки і Туреччини. Ані Ізраїлю, ані Хамасу там не було, Палестини не було.
Пані Палестина.
І в промові, останній промові по цьому кейсу, Трамп сказав про те, що, дивіться, Близький Схід, я думав, що розпочнеться Третя світова з Близького Сходу. Ні, не розпочнеться, Близький Схід тепер в безпеці. Бачимо ось таке новина.
Дивіться, по-перше, війна Ізраїлю з Хамасом не завершена. Єдиний позитивний наслідок цієї угоди – це врятували 20 заручників і повертають 28 тіл загиблих заручників. Хамас залишається небезпекою для Ізраїля, і в Ізраїлі це чудово розуміють.
Угу.
Тому пан Трамп, звичайно, може радіти, що він не допустив початку Третьої світової, але війна між Ізраїлем і Хамасом за своєю потужністю, вона абсолютно не тягне на Третю світову. Дивіться, щойно Пакистан воював з Індією, тільки замирилися, Пакистан змушений йти війною на Афганістан. Чому я кажу, що змушений? Тому що таліби становлять загрозу для Пакистану. І тут треба розуміти, що являє собою ця місцевість, ця місцина.
Там з Пакистану в Афганістан, з Афганістану в Пакистан ці от кочівні племена, вони ходять досі, досі туди-сюди, вони не дуже визнають цей кордон.
Угу.
Тому от коли таліби захопили владу в Афганістані, вони стали загрозою і для Пакистану, і для країн колишньої центральної, ну, радянської Центральної Азії.
Угу.
На жаль, і для Ірану. Чому я кажу на жаль? Тому що ну, там колосальні міжрелігійні суперечності, і якщо ще почнеться і ця війна, окей, у Ірану вже зараз немає ні потуги, ні сил бити по Ізраїлю. Хоча це його, так би мовити, екзистенційна політична мета Ірану, того режиму, який є в Ірані, не самих персів, а того режиму, це знищення Ізраїлю.
Угу.
Тепер що ми маємо? Ізраїль, Хамас, фактично будемо розуміти, конфлікт, війна, загроза не завершена. Афганістан, Пакистан не завершена. Індія, Пакистан. Маємо холодний мир. Ні, це ще не мир. Це, тобто загроза теж є. Загроза поновлення є. А там ще Бангладеш, а там ще, пам'ятаємо, Китай, у якого є претензії до територіальні до В'єтнаму. Тобто, бачите, як зав'язується який клубок світ.
Майже всі ті країни, які ви назначили в цьому клубці, вони мають ядерну зброю.
Угу.
Ну, майже всі. Або ті, які...
Пакистан, Індія мають ядерну.
Так.
Іран хоче.
Ізраїль каже про те, що немає, але тим не менш. Ну, тобто, є нюанси, так?
Так.
Чи можна ми говорити про те, що все одно залишається оця ядерна загроза світова, ядерного конфлікту, реального?
Вона нікуди не зникала з 1945 року, коли вперше були атаковані ядерною зброєю японські міста Хіросима і Нагасакі.
Угу.
Тобто, щойно виникла ядерна зброя, вона залишається загрозою. Що нас врятувало поки що від ядерної війни? Це просто людський розум. Усвідомлення людством і лідерами людства, що це може стати кінцем цивілізації.
Угу.
Але подивіться, хто зараз прийшов до влади. Процитую одного негідника мовою оригіналу. «Зачем нам такой мир, якщо в ньому не буде Росії?» Це про що? Це саме про загрозу ядерної зброї. Тобто ядерна зброя зараз, враховуючи різке зниження інтелектуального рівня світових керівників, являє собою реальну загрозу для нашої цивілізації.
Російська Федерація тут буде ескалувати?
Звичайно.
Як?
Значить, ну, вони вже ескалюють. Пам'ятаєте, вони вже в ході конфлікту говорили, між іншим, згадуючи Останкіно. З Останкіно закликали вдарити по Україні ядерною зброєю і не раз, але ми ж розуміємо, що це офіціоз. Тобто те, що говорять з Останкіно, це ж вони не говорять від себе, від своєї ненависті і тупості. Вони говорять це по вказівці з Кремля. Тому вони тут будуть ескалувати. Просто що відбулося? Вони ще сподівалися, що вони будуть лякати того самого Байдена ядерною зброєю, і Байден буде лякатися. І Байден лякався.
І тому обмежував Україну в озброєннях. Тепер у Трампа інші погляди. В нього є, ви пам'ятаєте, як він по Ірану ударив? Так що я думаю, що нам, до речі, цей російсько-український конфлікт треба якомога швидше закінчувати. Якомога швидше має бути припинена Російська Федерація, країна кат. І тоді світова напруга в світі певною мірою знизиться. Тому що Афганістан при всьому при тому ядерної зброї немає. Пакистан має, але я сподіваюся на розум його керівників. Індія теж саме, сподіваємося на розум його керівників. Ну, а у Китаю зараз, я думаю, будуть такі внутрішньоекономічні і соціальні проблеми, що йому буде не до конфлікту з усім світом.
Якщо говорити про завершення війни російсько-української, ви сказали, цей конфлікт треба якнайшвидше закінчувати. Я знаю, що ви досить скептично ставитесь до якихось швидких підписань там мирних угод і тому подібне, тому що це просто нереалістично. Але тим не менш, канва якась завершення існує, часові рамки цієї канви, чи навіть зараз не проглядаються?
Часові рамки не проглядаються, але їх можна спробувати визначити, якщо розрахувати швидкість вільного падіння російської економіки. Тобто Росія зараз вже не в змозі підтримувати свою державну машину навіть мирного часу. Тобто, ну, ми бачимо, спасибі добрим українським дронам, бензинова криза, бюджетна криза, кадрова криза, криза виробництва і споживання. Це ще не торкнулося двох великих агломерацій Москви і Санкт-Петербурга, хоча потроху вже підбирається. Ми бачимо міжетнічні конфлікти, міжрегіональні конфлікти. Тобто російська державна машина цією війною сильно послаблена. Між іншим, парадоксальним чином, зараз російську державну машину, механізм управління країною найбільше підтримує саме війна. Як в ідеологічному плані, так і в фінансовому плані. Тому що вони, витративши всі свої золотовалютні запаси, втративши резерв ну, знаєте, в бельгійському депозитарії, вони підтримували економіку, військову економіку з усіх сил, тому там частина населення, відсотків 20 населення, живе саме за рахунок вбивства українців, за рахунок російсько-української війни. Але інші сегменти економіки, вони у них сильно просідають. І санкції. От, світ все-таки якось санкціями бавиться дуже поступово. Треба все-таки, щоб Європейський Союз, Сполучені Штати запровадили більш потужні санкції щодо Російської Федерації. Ну, тут об'єктивно, я сподіваюся, ця от світова економічна криза, вона зменшує ціни на нафту.
Не почула все одно певних часових рамок. Чи можливо вони існують?
Я сказав.
Сьогоднішня заява пана Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, що ми маємо підтримувати Україну до 28-го року, тому що Україна, ми не знаємо, звідки у пана Сікорського такі дані, Reuters його тим не менш повествує про те, що до 28-го року Україна планує воювати із Російською Федерацією. До цього часу ми маємо спільно з Україною надавати все можливе Україні, щоб вони перемогли, так би мовити.
Ну, дивіться, це екстраполяція ситуації, яка от є сьогодні, на 2-3 роки наперед. Можливо, в цьому є рація. Можливо, на Росію прилетить чорний лебідь. На жаль, від чорних лебедів не застраховані і ми з вами. Тому часова рамка 3 роки, 28-й рік, вона для когось здається песимістичною, очевидно. Але давайте планувати від гіршого. Не забувайте, ми адаптувались до війни. Тобто ми з вами живемо у війні четвертий рік. Да? Скоро, скоро ця війна триватиме уже ще 87 днів, і кількість днів цієї війни буде довшою, ніж для Радянського Союзу була Друга світова, так звана Велика Вітчизняна. Тобто ми до неї адаптувалися, ми в цьому живемо, діти виростають в цьому, і це є вже частиною їхнього дитинства, як це не боляче констатувати.
Абсолютно.
Тому, бачите, стійкість України дає змогу прогнозувати 28-й рік, але сподіваюся, це буде раніше.
Пане Костянтине, дякую дуже. Дуже приємно з вами обговорювати стійкість України. І принагідно запрошую на наступні ефіри. Костянтин Матвієнко, політичний експерт. Рухаємося далі. Ще чимало цікавої інформації підготував для вас наші.